Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося біля Верховної Ради. Тут щойно закінчилося засідання Р Н Б О, і після засідання Р Н Б О пан Турчинов збирав тут керівників телеканалів. От зараз ми спілкуємося з Фомою з Мандрів. Ви там були присутні. Та розкажіть, що там було.
Так, так. Е, Ну, насправді дуже добра зустріч, тому що всі керівники каналів е, налаштовані на те, що в Україні е, потрібно один одного зараз підтримувати, потрібно е, якби е, спільно працювати над, е, прав, ну, над інформуванням е, громадян, е, що насправді відбувається, бо багато є неперевірених фактів, якась гуляє інформація, яка не є перевіреною і яка нагнітає якісь, можливо, нагнітає якісь істеричні настрої в людей. Е, Інформація має бути перевірена обов'язково і, с- і спільна, е, спільна м, е, робота в цьому напрямку, м, по-перше, буде забезпечувати спокій е, в Україні. По-друге, безумовно, дуже важливо є, щоб телеканали працювали безпосередньо зараз з владою, яка е, робить все для того, щоб е, в Україні все було добре. І, в принципі, спільна наша робота громадян, е, людей, що займаються м, е, мас-медіа, влади, е, міліції, е, громадських активістів, е, організацій, які м, патріотичних організацій. Зараз основний меседж: е, ми маємо бути об'єднані е, е, в одне ціле, ми всі громадяни України. Зараз перед нами стоїть дуже е, серйозна, е, ну, не те щоб небезпека, але ситуація не є спокійною. І зараз саме важливе це, е, по-перше, спокій. Е, по-друге, ми є є- єдине ціле, ми є громадяни України, і незалежно від того, е, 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 чи це мешканці південних або південно-східних регіонів Крима, чи це центр, чи це захід. Мы все граждане одной страны, и наша задача сберечь э, э, спокойствие, э, сохранить мир и понимать, что здесь нету никаких бандеровцев. Здесь есть народ України, который говорит на разных языках, але це є один народ. Е,
А що саме Турчинов казав е, керівникам телеканалів?
Ні, е, Це була розмова, це була б нарада, це не було якісь, це не було якісь, е, це була нарада з, з, з поточних питань, як нам бути спільно, як нам спі- спільно діяти в цій складній ситуації для того, щоб е, ця ситуація вирівнювалася, тому що на сьогоднішній момент є взагалі точка зору, що ті події, які відбуваються, це дуже з усіх боків с- лунає схожа точка зору, що це є спеціальна провокація для дестабілізації в Україні. І е, чим менше ми, громадяни України, будемо, скажімо так, вестися на, на подібну провокацію, тим ліпше. Тому що зараз на сьогоднішній момент є важливо, що Немає ніяких проблем для російськомовних громадян в Україні. Немає цих проблем. Це міф. У Львові, якщо всі знають, був проведений спеціально день, де всі львів'яни говорили російською мовою. И это был хороший, хороший месседж, хорошее послание для тех, кто, кто вдруг обманут какой-либо пропагандой про то, что какие-то бандеровцы пришли, которые должны куда-то прийти.
Мгм.
Это миф, его не существует, и я думаю, большинство граждан Украины понимает, о чем я говорю.
А ви знаєте, йшлося от зараз кореспондента громадського телебачення, інших кореспондентів, дуже важкий доступ, власне, до території Криму. Чи про це щось говорили, чи, може, будуть якісь спецрейси, щось Турчинов казав, щоб журналісти туди попотрапляли, власне, в епіцентр подій?
Наскільки я розумію, по-перше, є зв'язок з деякими телекомпаніями. Я сьогодні бачив це, до речі, на громадському. По-перше, по-друге, робота ведеться постійно, в принципі. Питання просто в тому, що на сьогоднішній момент існує, тобто створена провокація, тобто озброєні люди захопили адмінприміщення, озброєні люди, по-справжньому озброєні, не хлопці з самооборони з палками, з дубцями, а озброєні по, по повній програмі кулеметами.
Вони з Росії.
Е, да, звичайно. І е, це є військова провокація, яка, е, напевно, що вони чекають, е, що зараз почнеться якась війна, ответка чи щось ще таке. Перш за все, треба зрозуміти, що це є е, злочин проти держави, що ніхто, що ці люди не є, е, вони роблять злочин. Зараз вивчається, е, вивчається це питання і йдуть на раду в прямому режимі цілодобово з керівниками європейських країн, з керівниками Сполучених Штатів Америки, з керівниками Російської Федерації. Це є спільні розмови між усіма.
А доступ медіа вільний туди?
Якби
Чи говорили про це щось під час наради?
про, про, про це сьогодні не буду казати, не говорили.
Нормально?
На жаль, не говорили зараз. Можливо, буде більше інформації завтра вранці.
Угу. Добре, дякую вам.
Да, це буде добре.
Громадське телебачення, ми знаходимося біля парламенту, тут відбувалося засідання Р Н Б О, виходять люди, ми з ними спілкуємося для того, щоб отримати більше інформації, що власне керівництво держави вирішило, які рішення прийняті через ситуацію, яка сьогодні сталася, фактичне оголошення війни Росією Україні.